Валентина Семенівна Шевченко – наша землячка і найвідоміша жінка-політик радянських часів. Вона народилась у Кривому Розі у 1935 році. Усе своє життя займалась громадськими справами, працювала на вищих державних посадах. З 1984 до 90 року була головою президії Верховної Ради Української РСР, народним депутатом України трьох скликань, очолювала Національний фонд «Україна дітям», Всеукраїнський благодійний фонд сприяння розвитку фізичної культури, спорту та туризму. З 2002 року Валентина Шевченко очолює Конгрес ділових жінок України. За свою плідну працю на державну і громадську користь має численні нагороди. Серед них орден княгині Ольги трьох ступенів та орден князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. Відзначали видатну землячку і в місті. Вона нагороджена відзнаками за заслуги перед містом. Хоч довгі роки Валентина Шевченко мешкає у столиці, та ніколи не забувала про рідне місто. Вирішувала багато важливих для міста питань на державному рівні. Регулярно приїздить до Кривого Рогу, знає, чим живе місто, які має успіхи і проблеми. Валентина Шевченко згадує, що почала допомагати місту ще у роки своєї юності.
Когда я работала секретарем горкома комсомола, мы построили дворец пионеров на 20-м партсъезде. Без копейки денег, без копейки. И вот мы комсомольскими субботниками за счет так званых сэкономленных средств на ударных комсомольских стройках, на ГОКах, начинаем строить в выходные дни, в праздничные дни, организуем бригады молодежные и строим дворец.
Валентина Шевченко є почесним членом земляцтва Придніпров'я у Києві.
Криворожане – это особый народ. Я всегда, где бы я ни была и с кем бы я ни встречалась, не говорила, всегда говорила, что криворожане – это народ особый. Наверное, потому что жизнь здесь не очень простая, потому что это шахты, это металлургические комбинаты, это ГОКи, горнообогатительные комбинаты. Это, в общем, каждый день, можно сказать, риск. Люди рискуют, шахтеры идут в шахту, они рискуют. На металлургическом комбинате тоже риск. Труд очень и очень тяжелый. И поэтому, наверное, люди, уйдя с предприятия, они ценят все то, что находится вокруг них, и ценят все то, что для них делается властями.
Криворіжці пишаються своєю видатною землячкою і бажають Валентині Семенівні в її ювілей особистого щастя, міцного здоров'я, добра і злагоди, невичерпної енергії і творчої наснаги.